Днями до Чернігова завітав Грегор Розумовський, єдиний прямий нащадок українського гетьмана Кирила Розумовського. В рамках зустрічі відвідав Антонієві печери та прогулявся містом. До Батурина, де знаходиться палац Розумовських, Грегор навідувався досить часто. А от у Чернігові вперше. Єдиний нащадок Кирила Розумовського є його пра-пра-пра-праонуком та має титул графа і проживає у Австрії Відні.
Це той гетьман, який сформував адміністративний центр нашої держави періоду Гетьманщини саме на Чернігівщині. Це був Глухів. Хай не дивує особливо студентів, що Глухів – це Чернігівщина, історично на той момент це була Чернігівщина. І Батурин – це Чернігівщина. А Кирило Розумовський – це той гетьман, який відновив Мазепин Батурин і дав йому нове дихання. Ну і ми всі маємо добре пам'ятати, що саме на Чернігівщині упокоївся відповідно свого заповіту і був похований гетьман Кирило Розумовський, це в Батурині.
Грегор Розумовський поспілкувався з чернігівським студентством, істориками та представниками громадськості. Розповів, що окрім наукової діяльності в історії активно бореться у Європі з російською пропагандою. А саме він є одним із провідних аналітиків в галузі комунікацій та інформаційних потоків у німецькомовних країнах ЄС. Після початку повномасштабної війни Грегор Розумовський став фундатором, співавтором та ведучим ютуб-проєкту Power of Reason для боротьби з російськими фейками. Каже, на його думку, Україна мала б робити більше на міжнародній арені для протидії російській пропаганді.
And for instance, you cannot defuse, you cannot debunk.
Наприклад, ви не можете просто розвінчати фейк. Мало сказати, що це неправда, і ось у вас підтвердження цьому. Це просто не працює так. Це вже занадто пізно. Цю роботу треба будувати інакше, зокрема в інформації, яка транслюється за кордон. Є речі, які Україна могла би застосувати для антипропаганди. До прикладу, про викрадених Росією українських дітей. Я вважаю це важливо для кожної притомної людини. Come on, ця тема, через яку втрачаєш сон. У мене 4 доньки, і сама думка, що хтось, коли вони були маленькі, міг прийти і вкрасти їх, це як кошмар наяву. Зараз ця тема подається в Європі на якомусь абстрактному рівні, але її треба подавати на фактах. Ось ця дитина викрадена тут, ось ця тут, і все це з фото. Покажіть це європейцям, це неважко зробити.
Є ідея у нащадка Розумовського, як звернути увагу на війну в Україні тих, хто зараз тримається нейтрально чи вважає, що це їх не стосується або не їхня тема.
I mean, that sounds perhaps a bit From our perspective.
І ще один аспект. Можливо, він прозвучить трохи по-дурному тут, в Україні, але він важливий для зелених партій у Європі. Вони зараз тримаються переважно нейтрально і більше зайняті питанням клімату, але їм треба показати рівень забруднення екології, спричинений війною. Бо ця війна шкодить планеті більше, ніж увесь континент Африки за 20 років. І це тема, яку можна розвивати. Подивіться, що вони роблять не тільки з нами, а й з нашою планетою.
Українці також можуть допомогти в боротьбі з російською пропагандою, каже Грегор. Навіть можна робити це дистанційно. Наприклад, у соцмережах TikTok чи Instagram популяризувати історію України або ж активно включатися у дискусії в коментарях. В жодному разі не агресувати, а бути чемними, не вестися на провокації російських ботів, а чітко і лаконічно висловлювати свою думку, вести діалог не з росіянами, а щоб думки й позицію могли сприймати європейці чи інші іноземці.